Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я хочу провести з вами дуже цікаве заняття і хочу задати запитання. Діти, а чи є у вас друзі? А чи вмієте ви дружити? Я гадаю, що так, адже мати друга – це дуже добре, адже з ним можна гратися, розмовляти або просто разом добре проводити час. Тому, дітки, вміти товаришувати – це дуже добре і дуже хороший навичок. Все це я вам розповідаю ось чому. Що іноді з другом можна посваритися. Так, так. І так може статися. Все це я вам розказую, тому що сьогодні я, коли йшла вулицею, побачила двох дівчинок. І мені вони здались чомусь дуже-дуже засмученими. І коли я підійшла до них, вони розповіли мені таку історію, що вони посварились, але не можуть помиритися, тому що не знають мирилок. І я вирішила їм розповісти, які бувають мирилки, щоб вони їх знали і змогли їх промовити та помиритися. І я вирішила, що вам буде також корисно дізнатися, які бувають мирилки. Адже якщо ви, наприклад, посваритесь зі своїм товаришем або другом, ну, раптом так станеться, щоб ви могли помиритися. Слухайте уважно. Дві подружечки засмутилися, дві подружечки посварилися. Тобі яблучко, мені грушечка, не сварімося, моє сонечко. Тобі яблучко, мені зернятко, не сварімося, моє серденько. Діти, ось така мирилка. Запам'ятовуйте її. Але я вирішила, що вивчимо з вами іншу, яка підходить і для хлопчиків, і для дівчаток. Дай мені мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізень, мізень, мізинець, помирився молодець. А зараз повторюємо разом зі мною. Дай мені мізинчик свій. Повторюємо. Дай мені мізинчик свій. Зачепи його за мій. Повторюємо. Зачепи його за мій. Молодці, дітки.
Мізень, мізень, мізинець. Повторюємо. Мізень, мізень, мізинець. Молодці. Помирився — молодець. Помирився — молодець. Дуже добре. І разом зі мною ще раз. Дай мені мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізень, мізень, мізинець, помирився, молодець. Молодці, дітки. Тепер ви знаєте мирилки і будете завжди товаришувати. До побачення!